Створення форм для опитування. Google форми. Пригадайте, як можна зібрати потрібну інформацію для виконання проекту? Чи брали ви участь в опитуваннях або тестуванні? Яким чином це відбувалося? Яким способом можна було надати відповіді? Де вам траплялися діаграми? Які типи діаграм ви знаєте? Збирання інформації. Одним з етапів реалізації проекту є збирання потрібних відомостей з різних джерел. Можна пошукати інформацію в інтернеті, прочитати у книжках, енциклопедіях чи журналах, подивитися тематичні телепередачі, поспілкуватися з людьми, провести лабораторні експерименти. Опитування цільової групи – це групи людей, думки яких будуть типовими та різнобічними з деякого питання. Респондент – це учасник, учасниця інтерв'ю соціологічного опитування або психологічних тестів. Опитування. Для проведення опитування потрібно скласти запитання анкети та можливі варіанти відповідей на них, так звані запитання із закритою відповіддю. Також анкета може передбачати можливість респондентам надати вільну відповідь, тобто їх власну думку, яка може бути сформульована повноцінним реченням, запитання з відкритою відповіддю. Google форми. Створити анкети та провести опитування можна з використанням онлайн-редактора форм Google Форми. Використовуючи цей редактор, можна створити анкети для проведення онлайн-опитувань, зібрати відповіді респондентів та автоматично отримати зведені статистичні результати опитування у вигляді діаграм. Для відкриття редактора форм потрібно зайти у свій обліковий запис Google, відкрити Google Диск і виконати «Створити Google форми». Після цього відкриється вікно онлайн-редактора Google Форми, у якому зліва зверху на білому фоні в заголовку редактора форм зазначається ім'я файлу, на малюнку форма без назви, справа – кнопки керування. На сірому фоні міститься шаблон самої форми, який поділено на кілька блоків: заголовок форми, блоки запитань та панель інструментів.
Створення форми. Перше. Заповнити поле «Форма» без назви, увести назву форми. У подальшому її буде використано як ім'я створеного файлу. Друге. Заповнити поле «Опис форми», увести звернення до респондентів цієї анкети, указавши мету опитування, цільову аудиторію, термін заповнення анкети, зазначити інші важливі моменти проведення опитування. Третє. Вибрати у списку потрібний тип запитання. Четверте. Заповнити поле «Запитання без назви», увести в поле текст самого запитання. П'яте. Заповнити поля. Варіант відповіді. Увести в поле перший варіант відповіді на запитання. Щоб додати ще один варіант відповіді на запитання, слід вибрати команду «Додати варіант». Якщо запитання передбачає ще і вільну відповідь учасників-учасниць, то слід вибрати команду «Додати варіант інше». Шосте. Визначити обов'язковість відповіді на запитання. Вибрати, обов'язковою є відповідь на поточне питання чи ні, пересуваючи вліво чи вправо повзунок обов'язково в нижній правій частині блока «Запитання». Вигляд заповненої форми з одним запитанням наведено на малюнку. Для введення наступного запитання слід вибрати кнопку на бічній вертикальній панелі інструментів праворуч біля запитання й аналогічно заповнити блок наступного запитання. Таким чином потрібно ввести всі запитання анкети. Якщо наступне запитання має таку саму або схожу структуру, що й попереднє, то для пришвидшення роботи можна створити копію запитання, вибравши кнопку «Копіювати», а потім відредагувати текст. За потреби введені запитання та варіанти відповідей можна редагувати. Для видалення деякого варіанта відповідей слід вибрати це запитання та потрібний варіант відповіді й у відповідному рядку вибрати кнопку «Вилучити». Для видалення всього запитання – кнопку «Видалити». До запитань і відповідей можна додавати графічні зображення, вибравши відповідну кнопку «Додати зображення». Також можна змінити кольорове оформлення форми, вибравши на верхній панелі інструментів у заголовку редактора форм кнопку «Налаштувати тему і бажане оформлення».
Після введення всіх запитань та оформлення форми потрібно переглянути, як буде виглядати створена форма під час відповідей респондентів в інтернеті. Для цього на верхній панелі інструментів у заголовку редактора форм слід вибрати кнопку «Попередній вигляд», і форма відкриється в новій вкладці. Коли форму для опитування створено, її потрібно надіслати респондентам. Найчастіше посилання викладають у загальний доступ, розміщуючи на різних інтернет-ресурсах і в соціальних мережах. Якщо відомо електронні адреси респондентів, можна відправити посилання електронною поштою конкретним користувачам. Для цього слід вибрати кнопку «Надіслати» на верхній панелі інструментів і налаштувати потрібні параметри у вікні «Надіслати форму в режимі посилання». Щоб переглянути відповіді окремих респондентів і загальні результати опитування, слід відкрити на Google диску створену форму через деякий час, час для відповідей респондентів, перейти на вкладку «Відповіді» і ознайомитися з результатами, які автоматично подаються у вигляді діаграм. Працюємо за комп'ютером. Алгоритм виконання.